Вітаю всіх. Таке питання вела. Знову вибори президента України. Давайте так. Вибори президента України відбудуться після відміни військового стану. Вибори президента України відбудуться після відміни військового стану. Так або ні? Мене це цікавить. Ці вибори будуть після відміни. Так, дев'ятка пентаклів, так, грошики собираємо, бабосики. На військовий стан не передбачає нічого, але ж ви зрозумієте, як міняються закони, у нас дуже класно змінити. Після відміни буде. Так, вибори після. Ось вони є, ці вибори. Ну, ось якби дійсно вони будуть. На новий срок вибирати будемо. Що вам сказати? Починаємо з карти дьявола. Чомусь відразу дьявол випадає. Неприємно. Просто є втрати матеріальні, територіальні, і з урахуванням цього воно все встаканиться, знімається військовий стан, він зніметься. Ви не думаєте, що ось через цю лінію бойового зіткнення він буде постійно по країні. Звісно, що ні. Звісно, що це не буде так. Я ще подивлюсь питання, чи зі всіх областей його знімуть. Вон, він може тривати в областях, де, де буде ця лінія бойового зіткнення. Це не забудьте ще. Тому ви трішечки тут неправильно мислите, коли кажете, що його не можна зняти. Зняти його можна, і його не було скільки років, поки було АТО. Тому не порівнюємо тут. Ну, в принципі, так, вибори будуть. Після зняття вибори, бо до них готуються.